У двох чемпіонатах України під егідою Федерації баскетболу України та Суперлігою гратимуть по 9 команд. Минулої суботи стартував офіційний чемпіонат України з баскетболу. Адже тепер у нас два чемпіонати під егідою ФБУ і альтернативний з командами групи «Приват», що відкололися. Мова йде про Будівельник, Дніпро, Галичину, Одесу та Говерло. Альтернативники планують розпочати свою суперлігу наприкінці жовтня, а в чемпіонаті Федерації баскетболу України гратиме 9 клубів. Зі старої гвардії залишилися чемпіон «Хімік», Южний, Миколаїв і Черкаські Мавпи. Відродилася Одеська Біпа і Криворізький Кривбас. З новачків БК Запоріжжя, Київський Динамо та Інфіз Баскет, Луцький Волинь Баскет. У першому матчі чемпіонату «Хімік» на виїзді здобув переконливу перемогу над Запоріжжям з рахунком 86-52. Паралельно до старту нової першості готуються і 9 клубів Суперліги. Серед них срібний і бронзовий призери минулого сезону – Дніпропетровський Дніпро та столичний Будівельник, а також баскетбольний клуб Одеса, Івано-Франківська Говерла, Львівська Галичина, Дніпродзержинський Дніпро Азот та три нові команди – баскетбольний клуб Харків, Кремінь Кременчуг і Хортиця Запоріжжя. Регулярний чемпіонат Суперліги 2015-2016 років пройде у три кола. У плей-офф вийдуть 8 найкращих команд. Чвертьфінальні серії плей-офф триватимуть до двох перемог однієї з команд, а півфінали та фінали – до трьох перемог. Першим матчем нового сезону стане зустріч у Дніпропетровську між місцевим Дніпром і Будівельником, що відбудеться 31 жовтня. Дракони поступаються у енергетичному дербі. Львівська «Енергія» здобула п'яту перемогу у чемпіонаті Екстраліги, на виїзді здолавши івано-франківський «Ураган» з рахунком 3-1. Забивши три сухі голи у першому таймі, енергетики без особливих проблем довели розпочату справу у другій половині. Гравці «Урагану» хоч і багато нервували, але час від часу створювали моменти біля воріт Кардаша. На завершальній стадії атак інколи таланило «Енергії», інколи «Урагану». Обидві команди у другому таймі не приховували бажання грати у відкритий футзал і створювали вдосталь моментів, аби змінити рахунок на табло. В «Енергії» два супершанси не реалізував Павленко. У першому епізоді «Ураган» виручив Біров, у другому – поперечина. «Ураган» на завершальній стадії атак найчастіше бив мимо воріт. У інших епізодах Кардаш виручав свою команду. Втім, на 34-й хвилині після передачі Михайла Зварича Роман Кіндратів вдало замкнув дальню штангу. За рахунку 3-1 на користь «Енергії» на 37-й хвилині «Ураган» вдався до гри з п'ятим польовим гравцем. Господарі атакували непогано, але «Енергія» захищалась краще. У декількох епізодах гравці львівської команди могли забити четвертий гол у порожні ворота. У підсумку 1-3 і друга поразка у сезоні для підопічних Івана Скіцька. Після п'яти зіграних матчів дракони залишаються на шостій позиції у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 5 очок.
У середу, 14 жовтня, на центральному міському стадіоні «Рух» відбувся фінальний матч Кубка області, в якому зійшлися два лідери першості – Коломийські Карпати та «Оскар» з Підгір'я. Перший тайм завершився без голів. На початку другої половини матчу суперники обмінялися забитими м'ячами. Оскар повів у рахунку завдяки голу Ігоря Цимбалістого. Однак досить швидко Карпати відігралися. Дальній удар Андрія Ковальчука застав зненацька голкіпера, який не зумів парирувати цей м'яч. 1-1. У підсумку основний і додатковий час матчу так і не визначив переможця. Відтак все мала вирішити серія післяматчевих 11-метрових. Вона завершилась на п'ятому пенальті коломийських Карпат. На думку головного арбітра поєдинку, м'яч не перетнув лінію воріт після удару Максима Попадюка. Тож Оскар переміг по пенальті з рахунком 3-2.
Одне рішення арбітрів зіпсувало всю ту велику роботу, яку провела федерація, обласна федерація з приводу підготовки і проведення фінального матчу. Якщо ви були на грі, ви бачили, скільки було глядачів, як матч був організований, як він, в принципі, проходив до одного заключного моменту, коли було прийнято неправильне рішення, як виявляється тепер, про взяття чи не взяття воріт під час останнього удару в серії 11-метрових штрафних ударів.
Наступного дня, 15 жовтня, розглянувши суперечливий епізод наприкінці фінального матчу, експертна комісія Комітету арбітрів обласної федерації футболу прийняла рішення, яке підтвердило взяття воріт, що доведено відеоповтором. Зрештою, дії суддівської бригади на чолі з арбітром Семанюком розглянуть на комітеті арбітрів Федерації футболу України, після чого приймуть рішення стосовно санкцій.
Ми сьогодні терміново зібрали експертну комісію і терміново було проведене засідання комітету арбітрів нашої федерації, як люди-спеціалісти, професіонали дали належну оцінку діям арбітрів. Гол все-таки був. Як показують відеоматеріали, гол все-таки був. Чому прийняли таке рішення арбітри, мені зараз важко судити і коментувати. Експертна комісія визнала їхню помилку. Спостерігач поставив негативну оцінку 7,9 обидвом, і Семанюку, і Синишину. Рішенням комітету арбітрів вони відлучені, дискваліфіковані безстроково. Також комітет арбітрів направить на адресу Комітету арбітрів Федерації футболу України відеоматеріали і наше рішення. В зв'язку з тим, що ці арбітри представляють наш комітет на всеукраїнській арені. Вони є асистентами арбітра другої ліги професійної.
І також на підсумковому засіданні комітету арбітрів, яке ми проводимо щороку по підсумках сезону, буде розглядатися питання про доцільність перебування цих двох людей у списку арбітрів від нашої області, які обслуговують всеукраїнські змагання.
На найближчому засіданні контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу області розглянуть також дії коломийської команди, гравці якої не вийшли на нагородження, відмовившись від медалей. Також можуть бути застосовані санкції і до карпатівських вболівальників, які по завершенню фіналу вели себе зовсім непристойно.
Сторона медалі – це поведінка керівників команди «Карпати Коломия» і великої групи болільників, які фактично зірвали нагородження. В нас є дисциплінарний кодекс. Я можу <clears throat> зрозуміти футболістів і, користуючись можливістю, напевне, все-таки принесу вибачення саме футболістам, коломиянам, яких фактично арбітри позбавили можливість продовжувати боротьбу за кубок. Тому що якщо гол був би зарахований, серія 11-метрових ударів була би продовжена. І невідомо, хто би виграв той кубок, чи Богородчани, чи Підгір'я, чи Коломия. Так як арбітри допустили помилку, звичайно, можна зрозуміти футболістів, але я не можу зрозуміти керівників клубу.
А відзначимо, що вже за тиждень Оскар і Коломийські Карпати знову зійдуться між собою у Підгір'ї у центральному матчі 28-го туру обласної першості. Впродовж двох днів у Івано-Франківську змагатимуться кращі скороходи України. 16 та 17 жовтня в місті Івано-Франківську по вулиці Незалежності на трасі, сертифікованій Всесвітньою легкоатлетичною федерацією, відбудеться комплексне змагання зі спортивної ходьби. Впродовж двох днів столиця Прикарпаття прийматиме чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів серед молоді та дорослих, а також змагання серед команд ДЮСШ в рамках 19-го міжнародних змагань Кубок Вечірній Івано-Франківськ. У змаганнях братимуть участь понад 200 скороходів з міст України, Республіки Білорусь та Молдови. Загалом спортсмени у різних вікових групах розіграють 16 комплектів нагород. Цікаво, що змагання обслуговуватимуть одразу три міжнародні судді, котрі прибули з Польщі, Росії та Хорватії. На дистанції 50 кілометрів серед чоловіків учасники одержать можливість виконати олімпійський норматив на 29-ті літні Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Серед учасників є чимало відомих атлетів, які успішно виступають на європейських та світових спортивних аренах. Змагання розпочнуться 16 жовтня о 9 годині 30 хвилин урочистим відкриттям на площі Івана Франка. Впродовж трьох днів 9-11 жовтня обласний центр Прикарпаття приймав перший тур чемпіонату України з флорболу, надзвичайно популярного у світі та Україні різновиду хокею з м'ячем. Флорбол – молодий, але дедалі більш популярний вид спорту, адже вже сьогодні існує безліч федерацій і асоціацій по всьому світу, які підтримують розвиток цієї цікавої та динамічної гри. Більш того, флорбол нещодавно отримав офіційне визнання Міжнародного олімпійського комітету і очікується, що наступного року ця гра стане ще одним олімпійським видом спорту.
Незважаючи на статус професійного спорту, пограти у флорбол може кожен. Так, у Європі ця гра займає одне з перших місць за популярністю серед любителів. Та й загалом пограти у веселу і рухливу гру в компанії своїх друзів воліє все більше і більше людей. Дедалі більше популярності флорбол набуває в Україні. Власне, це підтвердила першість в Івано-Франківську, де на майданчику спорткомплексу «Олімп» змагалися понад два десятки юніорських команд в категоріях Ю-12 та Ю-14, а саме з Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківська.
Формат змагань у нас проходить перший тур чемпіонату України з флорболу серед юніорів, західна конференція. Він проходить з 9 по 11 жовтня в спорткомплексі «Олімп» в місті Івано-Франківську. Бере участь 18 команд Західної України в двох вікових категоріях. Це є Тернопіль, Львів, Новояворівськ, Коломия, Івано-Франківськ, такі міста. Прикарпаття представляє одна команда в категорії Ю-12, це 2003-2004 роки народження. Дітки, це в більшості це перші змагання, тому вони тільки-тільки починають. Тому шанси є, звичайно, але ми не ставимо великих ставок на перемоги. Ми як більше зіграємо команди, даємо можливість психологічно підготуватись до змагань.
Свято спорту вдалося сповна. Зокрема, визначились переможці стартового туру, серед яких команди з Новояворівська, Янтар та Нового Роздолу «Скіф». Добре проявили себе і господарі першості. Команда «Фрідом» зуміла подолати груповий етап та дісталася до однієї четвертої фіналу.
Сьогоднішні змагання просто надзвичайні, тому що дуже багато команд приїхало, атмосфера дуже чудова і мені дуже подобається ця атмосфера. Багато друзів, багато команд і навіть деякі нові, з ними так само можна подружитися.